Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо найпоширеніші міфи, в котрі раніше вірила і я. Так що давайте, наливайте собі теплий чайочок і поїхали розбиратися. Міф перший: якщо качати прес щодня, можна прибрати живіт. Реальність: жир не спалюється локально. Прес можна качати хоч щодня, але без дефіциту калорій жир не піде. Для схуднення потрібен комплексний підхід. Це у нас збалансоване харчування, кардіотренування та силове навантаження. Міф 2. Чим більше пітнієш, тим більше худнеш. Реальність: піт – це не жир, а вода. Втрата рідини під час тренування може дати тимчасовий ефект схуднення, але після поповнення водного балансу після тренування вся вага повертається назад. Жир ми втрачаємо тільки за допомогою дефіцита калорій, а не через потовиділення. Міф 3. Жінкам не можна качати великі ваги, бо вони стануть перекачаними. Реальність. Жіночий організм має низький рівень тестостерону, тому набір великої м'язової маси – це дуже складний процес, особливо природнім шляхом. Силові тренування допомагають підтягнути тіло, зроблять його рельєфним та підвищать витривалість. Міф четвертий, мій самий улюблений. Якщо не їсти після тренування, схуднеш швидше. Реальність: після тренування організму треба відновитись. Тому, якщо не поїсти після тренування, то це може призвести до втрати м'язів та уповільнення метаболізму. Оптимальний варіант приблизно десь через годину або через дві після тренування – це білково-вуглеводна вечеря. Міф 5. Біг – найкращий спосіб схуднути. Реальність. Біг дійсно допомагає спалювати калорії, але це не єдиний ефективний метод. Найкращі результати дає поєднання кардіо та силових тренувань. Силові тренування допомагають збільшити м'язову масу, а більше м'язів – швидкий метаболізм. Міф 6. Чим довше тренування, тим краще. Реальність. Тривалість тренування не завжди визначає його ефективність. Важливіше інтенсивність та правильна програма. Оптимальний час для тренування від 45 до 60 хвилин роботи. Міф 7. Їсти після 18:00 не можна, якщо хочеш схуднути. Реальність. Час прийому пищі не такий важливий, як загальна калорійність за день. Якщо ви не перевищуєте свій добовий калораж за день, можна їсти навіть перед сном. Міф 8. Протеїн – це шкідливо і це хімія.
Реальність: протеїн – це звичайний білок, такий як у м'ясі, риби чи яйцях. Він не шкодить здоров'ю, якщо немає проблем із нирками, та допомагає закрити суточну норму білка за день. І останній дев'ятий міф: чим швидше худнеш, тим краще. Реальність: занадто швидке схуднення від 1 кг і більше зазвичай призводить до нестачі енергії, втрати м'язової маси та повернення ваги назад. Безпечна втрата ваги від 500 грамів на тиждень. Якщо для вас це відео було корисним, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, який саме міф вам був саме такий цікавий, може, щось нове дізналися. І до зустрічі в нових відео.